В умовах сучасної війни частіше використовують дрони, ніж артилерію. Дніпро продовжує допомагати фронту. Нові партії РЕБ, 300 FPV-дронів та Mavic отримали військові.
Добре, що нам допомагають із ними, бо вони просто як розходний матеріал. З однієї FPV-шки можна потрапити у ворожий бліндаж, можна зняти машину, яка пересувається, ну, тобто військова машина, я маю на увазі не броньована, а звичайна.
Ворог також активно використовує дрони різних типів, тому задля збереження життя особового складу та техніки реби дуже необхідні.
РЕБ глушить сигнал управління дрону, який втрачає, скажімо так, керування, да, і може локацію поміняти, скажімо так, і він втрачає наведення. На даний час, от, як і дронів, так і боротьба з дронами — це майже одинакова кількість іде по необхідності.
Загалом цього разу передали техніки на суму більше ніж 10 мільйонів гривень.
У 2022 році це близько 1,9 мільярда гривень на завдання сил оборони. А в 2023-му 2,4 мільярди, в цьому році вже зафінансовано 1,6 мільярда, і сума продовжує зростати. Я сподіваюся, до кінця року виросте.
Дніпро продовжує підтримувати сили оборони та вже готує нову партію для наших захисників. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.